Всім привіт! Мене звати Настя Побережна, я фешн-інфлюенсерка і авторка телеграм-каналу про модні знахідки Found. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. В цьому відео я вам покажу свою колекцію верхнього одягу на осінь. Це буде на таку ранню осінь, теплу осінь. Не буду тут показувати пальто. Якщо вам буде цікаво, то зніму потім ще окреме відео вже ближче до зими разом з пуховиками. А в цьому відео це будуть такі легенькі курточки, шкіряні курточки, тренчі, тому давайте дивитися. Якщо вам цікаві такі відео загалом, то підписуйтесь на мій канал, буду рада вас тут бачити. І також підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Перша курточка – це ось така з еко-шкіри, такого красивого шоколадного кольору. Це взагалі, мабуть, моя куртка-фаворит, бо я її ношу прям дуже-дуже часто, вона моя прям улюблена. Я її купила на просторах Інстаграму в одному із тих аккаунтів, які продають секонд-хенд, і я її прям після того дуже часто ношу. Всередині в ній ось таке більш як утеплення йде, тут взагалі йдуть чиїсь ініціали. Я не знаю, чи це якась там назва бренду, чи це ініціали попереднього власника, але нехай буде. Розглянемо, що тут написано. Нічого не написано. Ось така об'ємна коричнева куртка в гардеробі на осінь. Це прям супер універсальна річ, яка підходить просто під максимум образів. Якщо ви знайдете десь щось схоже, то обов'язково беріть, бо це прям скарб. До речі, на рахунок аккаунтів в інстаграмі, які продають секонд-хенд, я не буду вам радити якісь конкретні сторінки, їх дуже-дуже багато в інстаграмі. Те, що я робила, коли в мене була якась манія і я підписувалась на дуже велику кількість таких аккаунтів, це ви вводите в пошук, там, наприклад, вінтаж або секонд-хенд, підписуйтесь на кілька сторінок, і потім Інстаграм все зробить за вас. Він таргетом вам буде радити схожі сторінки, ви можете просто переглядати якийсь їхній асортимент, дивитися, чи підходить він вам чи ні, підписуватись чи не підписуватись. Друга куртка, яку я вам покажу, це ось така шкіряна замшева. Я її купувала в Кракові в вінтажному магазині. Тоді, мені здається, був такий прям бум на оці такі замшеві шкіряні піджаки. Мені теж хотілося собі такого мати, тому я знайшла такий варіант. Можливо, якби я шукала зараз, я би шукала щось менш руде, більш якесь таке коричнево-шоколадне, але вже що маємо. <laughs> Я його, до речі, рідко носила, тому якось спробувала навіть продати в своєму аккаунті, де я продаю свої речі, які вже не ношу, але його ніхто не купив, тому продовжую <laughs> тримати в себе в гардеробі. Звісно, замшеві речі на осінь – це не дуже практично, бо восени часто йде дощ, якась погана погода, але в дні, коли гарна погода і коли немає загрози якихось опадів, то можна себе потішити луком з красивим замшевим піджаком. Але мені здається, що його варто купувати тільки коли у вас якісь більш базові позиції в гардеробі вже закриті. І цим ви можете просто розбавити, додати щось новеньке. Тобто замшевий верхній одяг не повинен бути прям основним верхнім одягом у вашому гардеробі. Це скоріше щось таке вже себе порадувати. У мене, до речі, немає якогось заготовленого порядку, в якому я вам показую ці курточки. Просто як я їх розвішала, так я вам їх і показую. Це в мене така хакі-курточка від бренду Uniqlo. Мені здається, що це був чоловічий відділ. Минулого року, коли всі курточки робочого з контрастним комірцем були просто на піку, я собі придбала ось таку, в неї красивий колір. Зараз ці куртки вже не на такому піку актуальності, як вони були раніше, але, можливо, це і добре, бо їх на вулицях стало менше. Але це все ще дуже класна позиція в гардеробі. Мені моя дуже подобається. Мені здається, що її можна поєднувати практично з усім в гардеробі, можна створювати такі cottagecore аутфіти, знаєте, з такою якоюсь сільською естетикою, або до естетики рибака вона теж дуже підходить. Взагалі це просто класна повсякденна куртка. Далі в мене ось така бежева курточка від бренду Hook. Я її недавно буквально вдягала на Fashion Week в своєму образі, затягнувши ось тут на талії шнурочки, але до того мені здається, що я носила цю куртку з розпущеними шнурочками, тобто вона була більш такого якогось квадратного силуету. Але зараз мені хотілося якось підкреслити талію, тому я їх затягнула. В неї дуже класна якість, вона така щільна. Якщо ви знайомі з брендом Hook, то ви знаєте, що в них якість завжди просто на висоті, але при цьому і ціни теж такі не низькі, скажімо так. Я не знаю, чи є ще зараз ця курточка в їхньому асортименті, я не перевіряла, але якщо є, і якщо вам пасує така естетика, то дуже раджу її взяти, бо мені здається, що вона прям супер класна, буде служити не один рік. Я, власне, її вже не перший рік ношу, тому дуже рекомендую. Наступна моя курточка – це ось така вітровка від бренду Bevza. Купувала я її не так давно у них на розпродажі. Це в мене було в одному із недавніх влогів київських, я вам там її показувала. В неї дуже красивий такий насичений синій колір з білими такими вставками. На осінь це якраз така дуже практична позиція, в якій буде комфортно навіть в дощ. Єдиний тут мінус для мене особисто – це те, що тут не дуже об'ємний капюшон. Я люблю, щоб він прям так, знаєте, великим був на голові, а цей такий трошки куций. Ну, але я йому це пробачила, бо загалом ця куртка мені прям дуже сподобалась. Я її ще не носила, ще не було нагоди, але вже уявляла собі образ з якоюсь такою сатиновою спідниці з мереживом по коліно. Знаєте, так, щоб воно було на контрасті, бо мені здається, що такі образи зазвичай виглядають найцікавіше, але, звісно, як звичайна повсякденна куртка під Що в дощ вона теж буде класно працювати. Наступна позиція – це ще одна шкіряна курточка. Цього разу вона вже чорна. Мені здається, що це прям така трушна куртка, шкіряна, трошки потерта. Куплена, скоріше всього, теж на просторах інстаграму в цих секонд-хенд аккаунтах. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, звідки вона в мене. Але мені вона прям дуже подобається, коли хочеться додати якоїсь такої, знаєте, панкової нотки, якоїсь такої хуліганської <laughs> в свої образи, то її класно додавати, хоча це для мене якраз такий супер повсякденний варіант. Мені здається, що от разом з тією коричневою курткою, яку я вам показувала найпершу, ця в мене десь там на другому місці, по тому, як часто я її ношу, прям дуже улюблена моя. В якийсь момент мені перехотілося шкіряні куртки саме такі в формі косухи, а захотілося ось такої якоїсь цікавішої, як на мене, форми. Ця в мене теж уже дуже багато років, і якщо ви собі щось хочете подібне, то раджу теж подивитися або десь в секонд-хендах, або в цих аккаунтах, або поїхати в якісь вінтажні магазини, бо там ці курточки будуть і дешевші, і більш трушні, знову ж таки. Що ви думаєте? Це ще одна шкіряна курточка, бо я шкіряний одяг верхній прям дуже люблю. Мені здається, що це виглядає прям супер стильно. І знову ж таки, восени це супер комфортно через якісь там опади. Тут в мене форма з 90-х, як мені здається. Це чисто курточка для Лорелай Гілмор. От мені здається, що я навіть недавно бачила епізод, де вона була в схожій курточці такої ж самої форми, з таким комірцем. І мені здається, що це прям супер класна позиція. Вона вже виглядає більш вишукано, її можна вдягати, знаєте, в таких мінімалістичних луках в стилі 90-х, можна якусь там білу майку під низ, чорні штани. І це вже буде супер класний стильний аутфіт на кожен день або на якісь навіть особливі для вас події. Якщо будете бачити десь отаку форму, беріть, бо це прям дуже красиво виглядає. Наступна моя курточка з екошкіри від бренду Nuga. Вона в мене вже давно, але я дивилася, що в них на сайті вони ще є. Плюс вони є в різних кольорах, там ще є точно темно-зелена. І мені здається, що була, ну, чорна, мабуть, була, коричнева. Не впевнена, що вони всі є зараз в асортименті, але, наскільки я бачила, то бордова в них ще була. Мені здається, що це прям дуже класна позиція на осінь, завдяки своєму кольору вона створює дуже класні затишні образи, чудово поєднується з іншими темними кольорами, з темно-синім, з якимось хакі кольором, з коричневим, з червоним вона буде красиво, я думаю, виглядати. Хай вас не лякає те, що вона кольорова, це насправді дуже універсальна річ і багато з чим її можна носити. До речі, якщо ви хочете побачити всі ці речі не просто на вішаках, а вже в стилізаціях і в образах, то я вас запрошую, звісно ж, в свій інстаграм. Там багато образів з цими речима. Ви можете прогорнути, наприклад, до минулої весни, до минулої осені. Ви там їх точно знайдете, якісь різні комбінації, щоб надихнутися, щоб зрозуміти, чи пасуватимуть ці речі, наприклад, до вашого гардеробу, з чим їх взагалі можна носити. Тому запрошую вас в свій інстаграм. Наступна позиція – це ось така вітровка від бренду Diadia. Тут в мене взагалі висить цілий костюм.
Але ми з вами говоримо лише про вітровку. Зараз вітровки дуже актуальні. Якщо ви дивилися моє попереднє відео на Ютубі про тренди, то ви це вже знаєте. У мене нещодавно з'явилася ще одна ось така світла від бренду Diadia. Дуже красивий в неї такий молочний колір. Мені здається, що вона так класно освіжає образи. Я її вже теж вдягала на недавній Fashion Week, дуже мені сподобався образ з нею. Ну і, звісно ж, я планую взагалі в ній ще ходити десь там на спорт разом зі штанами, бо це просто класний зручний комплект. Звісно ж, вітровки можна носити як в якихось модних образах, так і просто на кожен день, бо це класна повсякденна річ. І, як завжди, я вам нагадую, що у вас є моя знижка Nastia10 на весь новий асортимент від бренду Diadia. Там якраз з'явилася нова осіння колекція, тому дуже раджу зайти. І не забувайте про цю знижечку. Ви її можете використати також і в магазинах, або в директі бренду, не тільки на сайті, тому вдалого вам шопінгу. Ну і одразу ще одна вітровка, ця від бренду Katsurina. В неї мені сподобався оцей такий красивий колір поруч з чорним, оцей такий якийсь світло-зелений, дуже красивий відтінок. Я її купувала на знижках бренду Katsurina, тому не знаю, чи вона ще є, але загалом теж мені дуже подобається. Ще одна класна позиція на ранню осінь. Наступна позиція – це ось такий чорний піджак. Я довго думала, чи додавати піджак в цю категорію верхнього одягу, але зрозуміла, що насправді восени я часто ношу піджаки от замість якихось легеньких курточок разом з джинсами, разом з спідницями. Тобто не як частинку якогось офісного стилю, а просто як повсякденний варіант. Класно носити, наприклад, футболка, джинси, лофери, зверху піджак. Це такий супер простий, супер базовий образ, але це завжди виглядає стильно і класно. В мене ось такий чорний, абсолютно базовий піджак від бренду Lesquizo. Це український бренд. У них дуже багато всяких різних костюмів, класна якість. Я собі обрала такий абсолютно базовий варіант. Тут ще є цікава деталь позаду, ось така, як імітація кишеньки на спині. Така маленька, але цікава деталь. Далі ще один піджак, вовняний, теплий. І це ще один мій фаворит, який я ношу просто дуже часто. Прям моя улюблена річ. Це теж секонд. Взагалі це бренд New Look, <laughs> якщо ви пам'ятаєте такий бренд. Я не знаю, до речі, чи він ще досі існує, бо в нас колись він був в Києві, потім він закрився, але от я не впевнена, чи він закрився тільки в нас, чи він закрився, в принципі, глобально по всьому світу, бо щось я насправді вже давно його не пам'ятаю, щоб я десь його бачила за кордоном. Але це не просто New Look, це ще й New Look Men. Тобто якась їхня чоловіча лінійка, але це прям моя любов. Великий, сірий піджак з об'ємними плечима, теплий, максимально універсальний, максимально з великою кількістю речей в мене в гардеробі поєднується, максимально його люблю. Якщо знайдете щось подібне, обов'язково беріть, бо це просто топова річ на ранню осінь. Наступна позиція – це ось такий шоколадний вельветовий піджак. Мені здається, що вельвет на осінь виглядає прям дуже затишно, дуже красиво. З ним можна створювати якісь такі препі лучки, як варіант.
Через те, що я його рідко ношу, бо, як ви бачите, мені є що носити, і в мене якраз ця категорія прям супер переповнена. Я його теж хотіла певний момент продати, його теж ніхто не купив, тому він повернувся <laughs> в мій гардероб. Бо я зазвичай речі продаю не через те, що вони якісь погані, а просто я все не встигаю носити, або в мене є, наприклад, речі, які я ношу частіше, і просто, щоб вони не лежали, намагаюся знайти їм нове життя. Цей поки що повернувся в мій гардероб, він насправді дуже класний, дуже мені подобається. Він теж з секонду. Я не пам'ятаю, чи це я його знайшла на секонді, чи знову ж таки купила десь там на просторах інстаграму. Але це бренд Boss. Думаю, скоріше всього, що це теж чоловічий піджак. Але я люблю такі фасони з плечима великими, тому мені прям дуже подобається. І сподіваюся, що цієї осені я його хоча б разок вигалюю. Наступна позиція – це ось такий піджак від українського бренду Le Charmy. Це 100% вовна, і мені він дуже подобається. По-перше, через його колір, в нього якийсь такий красивий осінній колір. По-друге, через його силует, бо тут такий приталений силует, що для мене не дуже було притаманно, але якраз мені захотілося додати щось новеньке, якусь нову форму в свій гардероб, і тому в мене з'явився він. Якась волосина. Я його брала з собою в Париж на презентацію бренду Chanel, куди мене покликали цієї весни. І там в Парижі в мене був дуже красивий образ з чорною спідницею, з такими якимись хакі-колготками в рубчик і з коричневими табі. Це один з моїх улюблених образів, дуже він мені подобається. І ось цей піджак теж планую носити восени і зі спідницями, знову ж таки, і з якимись сукнями можна, і з джинсами звичайними, і з брюками, просто абсолютно з усім. Дуже класна річ і створює цей такий актуальний силует пісочного годинника. Наступна позиція – це ще один чоловічий піджак в моєму гардеробі. Ось такий сірий, класичний, він класної дуже якості, це бренд Balmain. Він теж з секонд-хенду, або, знову ж таки, я його десь знайшла, або купила в інстаграмі, я вже чесно не пам'ятаю, просто він в мене теж уже давно. Дуже класна позиція. Взагалі, недавно я відкрила, що він майже ідентичний з моєю сірою спідницею від бренду Hook. У них дуже схожа тканина, практично однаковий відтінок, і я взагалі полюбила носити цей комплект, власне, як комплект. <laughs> І мені здається, що якщо не сильно придивлятися, то виглядає, наче це костюм, і мені це прям дуже подобається. Але загалом, знову ж таки, з якимись джинсами, з будь-якими брюками, це класна позиція на осінь. Наступна позиція – це укорочений тренч від українського бренду, який, якщо я правильно пам'ятаю, читається ВМВ. Я завжди говорила ВМВ, Але, здається, колись я переписувалася з власницею, і вона сказала, що він читається в МВ. Тому ось такий от тренч. В нього такий класичний колір бежевого тренчу, але завдяки тому, що він укорочений, виглядає набагато цікавіше, ніж звичайні вже звичні нам тренчі. В цього бренду дуже класні, якісні тренчі, в них ще багато довгих тренчів, дуже красивих відтінків. Я пам'ятаю, в них були якісь темно-зелені, коричневі. Можете зайти теж подивитися на їхній асортимент. Цей мені теж дуже подобається, хоча мені здається, що довший тренч я би все ж таки носила частіше, ніж оцей укорочений варіант. Але він все одно дуже красивий, дуже мені подобається. Наступна позиція – це ще один шкіряний <laughs> верхній одяг на осінь. Я вам вже говорила, що я їх обожнюю. Це ось такий красивий зелений тренч в шкірі. Я його купувала на секонді, він був такий трошки подертий, потрьопаний життям, але я пам'ятаю, що віддала його на реставрацію, мені його красиво все підфарбували, трошки оновили, і після того це теж одна з моїх улюблених речей в гардеробі. Дуже мені подобається цей колір, завдяки йому образи одразу виглядають просто дуже класно, дуже красиво, дуже по-осінньому. Він пасує до великої кількості різних осінніх кольорів, і до бордового, і до ось такого якогось теракотового, і до темно-синього, коротше, до великої кількості, і з кожним кольором він якось по-інакшому розкривається. Дуже мені подобається ця річ, дуже її люблю. Не хочу нікуди продавати, віддавати, буду носити сама. Наступна позиція – це ось такий тренч. В нього якийсь такий сіруватий відтінок, він не класично бежевий. Я його купувала в Франції в одному із вінтажних магазинів. Це був період, коли я приїхала в Францію тільки після початку повномасштабної. В мене не було взагалі з собою ніяких речей. Я приїхала в теплому пальто, потім настала весна, мені вже було жарко в тому пальто, мені треба було щось купити. І я купила собі ось такий тренч, як зараз пам'ятаю, він коштував 40 євро. Хотілося вибрати таку річ, яку я буду носити і після повернення в Україну, хоча, чесно кажучи, він все одно в мене асоціюється з тими часами. І от я не можу якось позбавитися цієї асоціації, але сам тренч прям класний. Він теж, я думаю, чоловічий. В нього така тут занижена ось ця лінія поясу, і я його зазвичай не застібаю на ось цей пояс, не затягую. Але зараз є така тенденція супер пониженою лінією цього ременя на тренчах, тому можна спробувати, наскільки воно буде красиво загалом виглядати в такому варіанті. Але в такому розстібнутому варіанті він класно виглядає, в нього такі класні, трошки заокруглені плечі, які мені подобаються, прям тканина в нього класна, якісна, тому як тренч, це прям супер варіант. Єдине, що в мене дійсно є з ним якісь такі певні асоціації, від яких я поки що не можу позбутися. Ну, я вас вітаю, ми з вами на фінішній прямій. Залишилося три елементи. Три. З цього всього <laughs> великого вибору.
Звісно, ще один шкіряний тренч. Чорний, прям в підлогу. Куплений теж на просторах інстаграму. Дуже мені хотілося таку якусь вінтажну класну річ. Мені здається, що він виглядає прям супер ефектно. Що б ви не вдягнули під низ, він виглядає прям супер ефектно. Він такий не дуже об'ємний, мені здається, що він теж такий в стилі 90-х, можна з ним створювати якісь прям супер класні образи, або повсякденні, або вже більш якісь особливі. Людина, яка знайшла його колись на секонді, а потім продала мені, я думаю, що вона дуже тішилась, коли його побачила серед всього асортименту, бо мені здається, що це теж такий прям timeless piece, знаєте. І ще мені дуже подобається, що він дуже довгий і прям підходить на мій зріст, хоча в мене 1,75 м, і дуже часто якісь довгі речі на мені виглядають не дуже довгими. Цей прям класний і така довжина, як я люблю. Наступна позиція – це ось такий подовжений піджак від бренду Duff. Один з моїх улюблених українських брендів, дуже мені подобається їхній асортимент. Я не впевнена, що він в них ще є, мені здається, що він був sold out, але якщо в них буде виходити щось схоже, то дуже-дуже раджу. Дуже цікава модель, виглядає дійсно як просто піджак, але його така подовжена версія, і цим виглядає він дуже цікаво. Єдине, що тут мені якраз трошки довжини йому не вистачає, не критично, але вже якби я, не знаю, робила собі, наприклад, на замовлення, я би його хотіла трошки довшим, але, незважаючи на це, він мені все одно дуже подобається, дуже ефектно виглядає. Планую його восени ще теж часто носити. І останнє, просто вишенька на торті, він був просто висів останнім, бо він дуже довгий, і мені тут якраз для нього є місце. Це ось такий дуже красивий тренч від бренду Cici Coco. Він красивий і сам по собі. Отак от застібати за цим таким невеликим комірцем. Дуже красиво виглядає, він дуже ефектний через свою довжину, через свій колір, але в нього ще є одна така додаткова, як додатковий шарф. Його вдягаєте так через голову, він красиво лягає ось тут спереду, виглядає прям неймовірно красиво. Дуже мені подобається ця деталь, і з ним, і без неї дуже красиво виглядає цей тренч. Дуже класна тканина. Я не знаю, чи вони ще є в бренду Cici Coco, він в мене з минулої весни. Брала його з собою в Париж, там теж зробила красиві образи, але планую його ще часто носити, бо це прям топова річ. Він так трошки приємно шарудить, така в нього класна якась тканина. Плюс в нього є ремінець, щоб затягнути пояс, зробити, знову ж таки, цей пісочний годинник силует. Тому, як ви бачите, його можна носити різними способами. Можна як просто тренч, можна брати з ремінцем під талію, можна носити за цим шарфом попереду. Всі три варіанти неймовірно красиві, дуже мені подобаються. Якщо є ще цей тренч, біжіть за ним на сайт.
На цьому все. Як ви бачите, в мене колекція дійсно доволі велика. Мені здається, це моя улюблена категорія в одязі, і завжди мені дуже-дуже прикро, що з цієї погоди, щоб носити ось такий верхній одяг, в нас її дуже мало. Бо в нас зазвичай або дуже жарко, потім, не знаю, тиждень на отакі речі, і потім вже одразу стає холодно на якісь теплі пальто. Тому завжди дуже радію, коли в мене є багато часу, щоб поносити ось такі варіанти верхнього одягу. Дуже я їх люблю. Обов'язково напишіть, який варіант вам сподобався найбільше. Погодьтеся, вибрати є з чого. А я вам дякую за перегляд. Якщо вам цікава така серія відео, можете написати мені в коментарях, що ще вам цікаво побачити з мого гардеробу, можливо, якусь підбірку светрів, чи подивитися на мої джинси, чи будь-що, що вам цікаво. А я вам дякую за перегляд, дякую вам за підтримку цього відео лайком, за підписку і побачимося з вами у наступних відео.